Олеся Українка, вірш присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку Не він один її любив віддавно Україну. Пети славили в піснях, немов красу дівчину, від неї переймали сміх і жарти, і таночки, їй байки, немов квітки, вплітали у віночки. Той ній давнину покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна, хоч би була вона сліпа, каліка недоріка, мов рана, ятриця у ньому, любов його велика, країна бачила не раз. Як тії закоханці надвечір забували все, про що співали вранці, і, взявши дар від неї, йшли до іншої в гостину, вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжки дістав кайдани, але до склону їй служив без ради, без омани, усе знесла й перемограла його любові сила. Того великого вогню і смерть не погасила.